Полінейропатія для звичайних людей – це складний медичний термін, а от для лікарів – це захворювання, з яким вони часто стикаються в своїй професійній діяльності. Саме полінейропатія та діабетична ангіологія стали темою чергової науково-практичної конференції. Подібні заходи в Нікополі відбуваються з 2010 року. На них в якості лекторів виступають провідні спеціалісти з Дніпропетровська, Кривого Рогу та Києва. Слухачами стають різнопрофільні спеціалісти, зокрема сімейні лікарі, не тільки з Нікополя, але й з району та прилеглих міст.
Это те сотрудники нашей медицины, которые на передовой стоят у постели больного, дома больного. И вот ту информацию, которую мы хотим сейчас вложить в повышение квалификации, она как раз и будет рассказывать о тех заболеваниях легких, о тех заболеваниях печени, о тех осложнениях сахарного диабета при сахарном диабете, при других заболеваниях.
Перед початком конференції лікарі змогли ознайомитись з новинками фармакології. Медичні представники надали вичерпну інформацію про передові технології, методики та різноманітні медичні препарати.
Мы здесь, потому что докторам нужно постоянно узнавать что-то новое, не отставать. Каждый год мы представляем свою продукцию практически везде, на всех конференциях, раздаем промматериалы, доктора обучаются, смотрят, читают, интересуются, соответственно, они не отстают во времени и шагают в ногу со всеми.
Подібні заходи корисні для всіх. Лікарі дізнаються новини в області медицини, фармакологічні фірми мають можливість представити свої препарати. Та найголовніше, звісно ж, користь для пацієнтів.